Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Знижка по ній становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в шістнадцять двадцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка становить вісімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих долара. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд та кольорова гама. Футболочки йдуть як однотонні, так і різноманітні яскраві кольорові. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger, Polo.
Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам топові літні позиції за зниженими цінами. І зараз представлена одна з таких позицій. Це футболка чоловіча під кодом нуль тридцять один за зниженою вигідною ціною. Сума знижки становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів мішечок іде. Вартість мішка з урахуванням знижки становить вісімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати повідомлення. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішечків із відеоогляду. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення.